Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую всім, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, за підтримку вашу мого каналу, його розвиток. Пропоную вам сьогодні таророзклад на тему, що чекає вас в особистому житті. Загадайте своє ім'я, загадайте строки свої. Ми побачимо, карти нам підкажуть, що вас чекає в особистому житті в зазначенні на ваш, вами строки. Подивимося зараз, що у вас є в особистому житті. Зараз є вмішання ваші стосунки посторонніх людей. Зараз є точка, розрив, ви не спілкуєтеся, тишина, жадність почуттів. <clears throat> А що вас чекає в особистому житті, в зазначені вами строки? О, це є <clears throat> шанс на встановлення або на відновлення стосунків, хто посварився, помириться. Так, тільки сказала вже, зразу карта. Хто посварився, той помириться. Хто одинокий, то познайомиться з людиною, тобто є шанс від святих небес, є перспектива розвитку і продовження ваших стосунків. І то буде все з чистого листа для тих, хто посварився. Ви будете задоволені. І що ще? Буде прорив, буде все так, як ви захочете.
Буде зустрічі, буде е, взаємодія, буде побачення, е, буде спілкування у когось через інтернет, е, смс, інтернет, спілкування буде. А хто запропонує комусь руку і серце, і ви все досягнете того, про що ви мріяли, всього того ви отримаєте і ваша душа, що вам хотілося і мріялося. Але може таке бути, що ви забули про те, або вже й не вірили. Але це здійсниться, все вам во благо. Нехай буде так, по слову моєму. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. Пишіть в коментарях. Нехай буде так, приймаю. До нових зустрічей!